Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Наступні дві години проведемо разом. Будемо говорити про війну. Аналітики Інституту вивчення війни США повідомляють про об'єднання російських адміністрацій навколо заклику до самомобілізації, так званої. За висновками інституту, російські адміністративні чиновники об'єднуються навколо заклику лідера Чечні Рамзана Кадирова до самомобілізації на місцевому рівні, щоб надати додаткові сили російським військовим. Зокрема, шістнадцятого вересня мерія Владивостока підтвердила, що міська адміністрація розсилає листи чоловікам віком від двадцяти п'яти до шістдесяти трьох років, які мають досвід військової служби та служби в запасі, а також тим, хто перебуває на військовому обліку у місцевому військкоматі у Владивостоці, із запрошеннями приєднатися до так званого БАРСу. Це бойовий армійський резерв країни, як вони це називають, або так званих добровольчих підрозділів «Тигр» морської піхоти. Про те, до чого готується ворог та про ситуацію на війні, ми поговоримо із Олександром Мусієнком, керівником Центру війсково-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ось ця так звана самомобілізація в Росії, наскільки вона може бути кількісною і що вона може змінити для росіян на цій війні?
Ну, треба сказати, що частково вже через це проходили десь в травні-червні цього року, коли лунав Барс, якраз от згадана організація такого військового патріотичного штибу, яка взагалі передбачається для формування якраз бойового резерву і передбачалася раніше ще до повномасштабного вторгнення. Номінально вони зазначали про те, що такий резерв складає в Росії близько двохсот тисяч. Проте навчання, які відбувалися з цими резервістами, ну, по факту ніколи, ніколи не передбачало ніж більше, ніж п'ятнадцять-двадцять тисяч від наявного складу, тобто завищені показники. А по ідеї створеної цієї організації, вона взагалі має становити від двох до п'яти мільйонів людей, росіян. Ну, цього немає близько, але зараз треба розуміти, що, звичайно, на тлі невдач і на тлі програної битви за Харківщину, зокрема, на тлі того, що російські війська фактично не просуваються, а вимушені переходити до оборони по кількох напрямках і втримувати, бодай, ті рубежі, які вони ще тимчасово окупують. На фоні того, що ми чули від Путіна про те, що все одно війна буде продовжуватись і тривати, звичайно, що потрібно поповнювати ці втрати, які у російських військ досить великі і значні. Тому вишукують зараз різними способами. У кожного своя функція, хтось їздить і в такому патріотичному угарі намагається агітувати і залучати людей, хтось там із цих російських рекрутерів так званих пропонує гроші, відповідно, по соціально таким соціально-економічним нестабільним регіонам Росії. А хтось, як Пригожин, їздить по в'язницях і вербує в приватну військову компанію свою е, людей звідти, фактично, які відбувають покарання за тяжкі або особливо тяжкі злочини. Тобто будь-яким способом намагаються залучити людей, тому що ситуація, ну скажімо, із людьми якраз, ну така досить, досить погана в російських військ. Вони ще є, але е, резервів, які б створювалися, ну от, щоб не бути голослівним, візьмімо третій армійський корпус. Це те, на що очікували на підсилення десь з середини червня, липня місяця російські війська. Його почали створювати станом десь на кінець серпня, на початок вересня він, в принципі, вже був е, практично створений. Тобто десь два-два з половиною місяці на це пішло. За цей час вони мали залучити двадцять тисяч людей, а потім понизили планку до п'ятнадцяти, по факту десь дванадцять-тринадцять тисяч. І от доля цього армійського корпусу, якого з-під Нижнього Новгорода перекинули в Ростовську область, а потім чи то батальйонно-тактичними групами окремими вони заходили, чи в інший спосіб взагалі, десь невідомо. Тобто якогось істотного вагомого посилення і, як скажімо, якогось результату на, на, на зміну е, ходу бойових дій це не позначило. Ось такими підживленнями вони, але, але знову ж таки, все одно в Росії будуть знову ж таки проводити заходи для того, щоб бодай якусь кількість таких людей залучати з різних середовищ.
Стосовно нашого контрнаступу на Харківщині, що залишається окупованою територія між річкою Оскіл і Сватове, британська розвідка повідомляє, що Росія, ймовірно, вважає за важливе збереження контролю над цією зоною, оскільки через неї проходить один із небагатьох основних маршрутів постачання, які Росія все ще контролює, власне, із Білгородської області. Чи є в них там сили? До речі, от вчора з'явилося відео підрозділу «Кракен», де було продемонстровано підбиту техніку на території вже лівого берега Куп'янська, тобто вже по той берег річки Оскіл.
Ну, як відомо, українські сили, якщо ми говоримо офіційно, продовжили рух і відтиснули ворога, скажімо, в Святогірську, звільнивши його. Відповідно, з'явилася можливість, ми розуміємо, так само закріпитися на позиціях, які дають е, потенційну можливість рухатися і на північ, на північ там.
до якраз по лівобережжю Осколу, це раз. А по-друге, і на схід. На схід це якраз в бік далі Луганщини, ну там Лиман ми знаємо, де російські війська, там були бої під цим населеним пунктом так само. І, звичайно, що, скажімо, потенціал для руху українських підрозділів або на північ, або на схід, він теоретично присутній. Так само, як і рух, до речі, на схід в двох-трьох можливих напрямках. Північний схід, так само далі просто на схід для того, щоб ось те угруповання російських військ від Сіверську відтискати, або на південний схід і з'єднуватися з нашим угрупованням під Сіверськом і далі звідти загрожувати Лисичанську, наприклад. Тобто варіанти розвитку подій, вони там можуть бути різні насправді, і це добре, тому що коли у нас іде ось така, ми не консолідуємо сили по якомусь одному напрямку, застаємо противника зненацька, ворог дещо розгублений, тому що не може зрозуміти до кінця, звідки ж буде основний удар. І я ще, вибачте, тут не сказав ще можливість взагалі форсування річки Оскіл з правого берега на лівий. Така теоретична можливість теж присутня. Тому е, варіанти можуть бути різні. І ось це і є перевага, я думаю, наших сил, тому що ворог не розуміє і не очікує, звідки може бути основний удар, тому що кілька напрямків під загрозою, і, звичайно, що це, а ще до цього згадайте, що, ну, в принципі, є можливості для посилення наших сил в районі Бахмута чи Авдіївського напрямку, звідки теж теоретично можна покращити наше тактичне положення. Тобто варіантів на сьогоднішній день відкривається насправді багато. І вже нехай ворог думає, вже нехай ворог ламає голову, а звідки ж, а як і куди. В цьому, до речі, і є, знову ж таки, перевага для наших сил. І ми це побачили, до речі, при контрнаступі на Харківщині, коли противник, ну, відверто не очікував, що такий прорив може статися і ще й настільки успішний для наших сил. Тому ось, ось цю важливу, скажімо, раптовість, ось цю неочікуваність, її досить важливо зберігати.
Ви згадали про Донеччину, там зараз ідуть важкі бої, і росіяни намагаються там прориватися. Що ми розуміємо про їхні сили, засоби і можливості, власне, на Донбасі?
Ну, там, в принципі, ми розуміємо, що велика кількість сил сконцентрована, вони звідти їх практично і не забирали, якщо ми візьмемо Донецький напрямок або Бахмут. Тобто, якщо з інших ще підрозділів зі Сходу їх перекинули на південь, то там, в принципі, їх і не знімали. І ми бачимо, що фактично зараз дві-три точки якраз на Донбасі, на Донеччині, де російські війська ще мають можливість, поки що, я думаю, мають можливість вести наступальні дії. І там дійсно йдуть важкі бої, однак знову ж таки, це не закінчилося проривом українських позицій і захопленням, наприклад, Бахмуту. Тобто українські сили тримають оборону. І от коли я сказав про те, що потенційно, в принципі, відкривається можливість, вивільнивши деякі ресурси, там, наприклад, з-під Слов'янська, так, можна їх, в принципі, скеровувати або з інших напрямків, це вже на розсуд командування, їм буде видніше в цій ситуації, їх можна скеровувати на підтримку наших угруповань там. І таким чином, ну, наносити контрудари, локальні точкові контрудари. Не йде мова про такі, про такі контрнаступальні дії, як на Харківщині ми бачили, але локальні точкові контрудари, можливості вони відкриваються. Ну і я думаю, що Росія буде, можливо, навіть свій армійський корпус, ті залишки, які ще є від третього, перекидати туди для того, щоб бодай десь, ну, бодай щось показувати, хоч якісь штурмові дії, тому що по всій іншій лінії фронту вони на сьогодні не мають можливості, вони перебувають в обороні. Тобто, а там вони ще десь по деяких ділянках дійсно ведуть наступальні дії.
Ще хотів вас запитати про Луганщину. Під час контрнаступу ми бачили в пабліках інформацію про те, що і там, власне, проходять контрнаступальні дії. Утім, на картах от ті населені пункти, про які йшлося, ще досі значаться як під окупацією. Що нам треба знати стосовно того, що відбувається там?
Ну, я так розумію, з тих, з тієї інформації, яка принаймні там лунала в інформаційному просторі і оголошувалася нашими посадовими особами, ну, наприклад, головою Луганської військової адміністрації, який говорив про те, що окупанти начебто залишили Кремінну, так, і ще е, кілька населених пунктів, якщо я не помиляюсь. Ну, за Кремінну я чув точно, але туди не зайшли українські військові. Ну і, в принципі, ми бачимо, що на сьогодні і була інформація від е, цих зрадників-колаборантів невизнаної влади, так званої Республіки ел ен ер, про те, що українські збройні сили вже на кордоні з Луганщиною. Ну, я все-таки, скажімо так, для мене джерело ця окупаційна влада – це таке, а от те, про що говорять там чи пан Гайдай, чи інші, про те, що дійсно підходять, ну, теоретично, звичайно, все може бути, і ми вже про це поговорили, про те, що потенціал для розвитку подальших дій, він може бути за кількома напрямками. І цей, зокрема. Просто на сьогодні потрібно все ж таки розуміти, що, мабуть, важливі завдання – це відрізати логістичне забезпечення ворога, знищити його склади з боєприпасами і обрати місце, яке буде найбільш болюче і найбільш, скажімо так, раптове і, і, і можливий для ефективного ведення наступальних дій. Можливо, це буде і напрямок на Луганщину так само. Але про те, що там звільнені і деокуповані українські території, я такої інформації, і там зайшли українські війська, в мене такої інформації немає.
Тобто найближчим часом нам треба буде спостерігати так уважно за бавовнами, так, на різних е, частинах фронту. От ми бачимо, що на півдні е, знову спалахує доволі таки інтенсивно і е, регулярно, і навіть були спроби підірвати, скажімо так, центри прийняття рішень колаборантів і гауляйтерів. Як це змінює ситуацію на півдні?
Ну, це досить змінює в позитивну сторону для нас, тому що якщо ми подивимося на ситуацію, на ті повідомлення, які є, от, наприклад, офіційне повідомлення від нашого командування про те, що фактично вся окупована частина Херсонщини, вона знаходиться під вогневим контролем українських сил оборони. Ну, це важливо, тому що з одного боку від Нової Каховки ми бачимо це по право, вибачте, від Нової Каховки до Скадовського району на правобережжі, до Скадовська, до Лазурного аж до півдня, і лівобережжя фактично Херсонщини, по якому так само від фактично північних рубежів окупованих, закінчуючи південними, наносяться удари. Це досить важливо і це, звичайно, ослаблює противника, тому що зменшуються можливості для ведення того звичного типу війни, до якого наш ворог звик. Я маю на увазі масовані шалені артилерійські обстріли. Відповідно, послаблюються його можливості в цьому напрямку. Противник вимушений постійно змінювати свої підходи, свою тактику, по якихось позиціях взагалі відходити. Тому це, це важливо з одного боку. З другого боку, це важливо показати психологічні моменти, щоб ворог, російські війська розуміли, що, в принципі, сховатися їм практично ніде, тому що по всім точкам прилітає. Координація, в принципі, і виявлення скупчення ворога або його командних пунктів, або, як ви зазначили, центрів прийняття рішень, або е, оформлення чи нових складів зберігання боєприпасів тощо ведеться, в тому числі завдяки партизанському руху, який передає нашим силам оборони координати і відомості про пересування окупантів. І тому, звичайно, що це досить важливо, і це завжди підготовчий етап. Ось такі удари – це завжди підготовчий етап, тобто послаблення ворога для того, аби в подальшому можна було ще успішніше і ефективніше контрнаступати і змушувати противника або відходити, або здаватися в полон, ну або тікати.
До речі, це повідомлення про вогневий контроль над усією Херсонщиною. От, Що змінилося, власне, коли про нього оголосили? Раніше не говорилося про вогневий контроль над усією Херсонщиною, казали тільки там про вогневий контроль, грубо кажучи, над мостами. А щось надійшло зі зброї, чи чому саме от ми чуємо такі новини?
Тому що один із етапів, вочевидь, контрнаступу там пройшов дуже добре і вдалося зменшити можливості і потенціал ворога по виявленню і по протидії українським системам озброєння високоточним, які зараз є, в тому числі наданих нашими західними партнерами, і зросла можливість для збільшення кількості вилітів української авіації, безпілотників різного роду, які виконують завдання. Це стало, це сталося внаслідок знищення станцій радіолокаційного спостереження радарів, які були розстановлені, а також великої кількості засобів протиповітряної оборони ворога, яку він поки що не зміг жодним чином компенсувати. І через це, я думаю, це, це одна із причин. Плюс е, треба розуміти, що у зв'язку з деокупацією певних частин і, і півночі Херсонщини, і е, підходів із західної частини, з'явилася можливість е, відповідно і збільшення простору для уражень.
А ще я хотів вас запитати стосовно зброї. От, власне, президент Зеленський в інтерв'ю Reuters сказав, що якби не було вересневого контрнаступу, то поставки зброї в Україну б скоротилися. І чи погоджуєтеся ви з цією тезою, і чи вдасться нам зараз тоді підвищити ці поставки до певного рівня, можливо, до належного навіть рівня, який ми потребуємо?
Ну, дуже важливо, що, звичайно, при успішних контрнаступальних діях світ, наші партнери бачать, наскільки ефективно Україна використовує ту зброю, яка передана. Так, ми чули і відзначали роль різного озброєння, яке відіграло роль, зокрема, при контрнаступі на Харківщині, чи таке нам необхідне зараз для вогневого контролю того ж півдня. Це і високоточні снаряди для ствольної артилерії, самохідних артилерійських установок, такі як «Екскалібур» на відстань п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це і системи «Хаймарс» уже знамениті, це і різного роду безпілотники, бронемашини, ті ж самі «Бушмастер», про які говорив міністр оборони Резніков, які відіграли істотну роль в контрнаступі на Харківщині, ну і багато іншого. І в цьому сенсі ми бачимо, що світ знову ще більше повірив в Україну, тому що якщо подивитися ЗМІ західні, оцінку контрнаступальних дій українських сил, то вони всі на висоті, вони всі ну, в захопленні перебувають. І як це вплинуло? Ну, от я наводжу конкретний приклад. Німеччина. В Німеччині це активізувало дискусії внутрішні, навіть не зовнішні, про те, що ми говоримо, а внутрішні, всередині, в уряді, в коаліції, так само в опозиції, про те, що Україні потрібно надати ще більше німецької зброї, в тому числі бронемашини «Мардери», танки «Леопард». І навіть зрушення певні були цього тижня. Це не танки ще і не бронемашини, хоча я допускаю, що будуть і вони, але це вже бронемашини «Дінго», які Німеччина передає, і ще два чи три ер ес зе ве «Марс». Ну, тобто реактивні установки, установки для реактивної артилерії, це такі як аналог М двісті сімдесят, як нам передавала Британія. Тобто вже є певні просування. Так само черговий пакет від Сполучених Штатів одразу цього ж тижня на фактично поповнення снарядів, ракет і всього, що необхідно для продовження ведення бойових дій. Я думаю, що далі ми будемо бачити ще більше. Тобто я тут погоджуюсь, звичайно, з президентом, що це додатковий стимул для наших партнерів, які бачать, як ефективно ми використовуємо зброю, і що її потрібно надавати в більшій кількості, і що це пришвидшує деокупацію, відтак пришвидшує закінчення активної фази війни, що в інтересах, в принципі, і України, і Заходу. Це не в інтересах тільки Росії.
А при цьому, до речі, президент в тому ж самому інтерв'ю наголосив, що війна ще далека від свого завершення. А, це, власне, правда. Тим не менше, а чи бачимо ми, наприклад, зараз у Росії певні процеси, які б дозволили пришвидшити нашу перемогу?
Ну, я думаю, що процеси вони є. Вони, в принципі, стають все такими наявнішими. Вони ще, вочевидь, не носять якогось критичного характеру, але вони проявляються. Я можу от навести приклад після того, що відбулося на Харківщині. Ну, те, що в деяких пропагандистів змінилася риторика, це, це таке. Так, ми це побачили там на їхніх російських ток-шоу. А загалом, мені здається, що зараз фактично Путін і вся його ось ця команда керівна, вони перебувають фактично під атакою двох таборів. З одного боку, це табір так званих яструбів, які кричать і вимагають мобілізації, там, ще більших зусиль, посилення ракетних ударів, там, ну, ну всього там, що недостатньо ведеться війна проти України. А з іншого боку, це ось ці люди, які, ну, так, або так звана ліберальна опозиція, до якої, мені здається, можуть долучитися хтось із військових, яким може не військового командування, якому може не подобатися весь той стан справ, який відбувається е, в Росії. Ну от маленький приклад. Як тільки е, в Петербурзі почали розсилати повістки кілька тижнів тому, одразу ми побачили, що саме з Петербурга пішла реакція, і один із муніципалітетів міста ухвалив рішення, лист до Держдуми Росії про те, щоб Путіна притягти до відповідальності за державну зраду. А петиція місцевих депутатів уже і в Москві, і в Петербурзі про відставку Путіна, вона набирає все більше підписів, і вже це включає географію не тільки Москва і Петербург, а інші великі міста. Тобто це, до речі, є відповідь на те, чому не оголошується загальна мобілізація. Тому що як тільки пішли перші сигнали незадоволення, одразу ми побачили ось такі рішення муніципалітетів. До них може підійти хтось із військових. Ну і крім того, це ж теж треба розуміти, що якраз от чому з цих великих міст, крім мобілізації, все ще й пішло, тому що вони найбільше починають відчувати санкції, бо ті регіони, які жили бідно, для них мало що змінилося із приходом санкцій, бо ну вони жили, вони жили погано і живуть погано, нічого. А для цих, хто почав чи відчув життя такого, смак непоганого життя, для них зараз все погіршується і невдоволення в них саме там починає виникати.
Будемо сподіватися, що воно буде посилюватися.
Тому я думаю, що так.
На жаль, час у нас надходить до кінця. Пане Олександре, дякуємо. Олександр Мусієнко, керівник Центру війсково-правових досліджень, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.